8 листопада 1974 року, місто Мюррей, штат Юта. Здавалося б, ще один звичайний день у спокійному передмісті. Карол Деронч, молода жінка, виходить з торгового центру, коли до неї підходить молодий чоловік у формі поліцейського. Він представляється офіцером поліції і каже, що біля її машини бачили підозрілого чоловіка і що їй потрібно проїхати з ним до відділку для дачі пояснень. Карол спочатку довіряє йому, вона сідає в машину, але замість того, щоб їхати до поліцейського відділку, чоловік звертає на безлюдну вулицю. Відчувши небезпеку, Карол починає чинити опір. У машині починається боротьба. Їй вдається вирватися, вибігти з автомобіля і врятуватись. Вона знаходить допомогу у перехожих і викликає справжню поліцію. Це був перший випадок, коли жертва нападу вижила і змогла дати свідчення. Опис нападника, його зовнішність, машина – усе Карол передає поліції в деталях. З юридичної точки зору свідчення Карол Деронч були безцінними. Свіжі, без проміжку часу, що спотворює пам'ять, без стороннього впливу, дані без страху чи примусу і з чіткими деталями. Такі свідчення в кримінальному процесі вважаються дуже сильними доказами, особливо якщо підкріплюються іншими матеріалами, наприклад, описом машини, слідами боротьби. Опис Карол допоміг правоохоронцям остаточно звузити коло підозрюваних. І серед них все частіше починало з'являтися знайоме ім'я Тед Банді. Але щоб затримати його, потрібен був реальний привід. І незабаром такий привід з'явився. Наступним кроком буде його арешт. Арешт, який відкриє світу справжнього хижака в образі привабливого студента.